Під час візиту було багато зворушливих моментів, коли ти їдеш по передмістю столиці, по факту. Це абсолютно неурядовий квартал. Це квартал, який далекий від посольств. І у вікні одного з будинків ти бачиш велику картину пса Патрона в кольорах українського прапору.
Захід загалом був і навчання організовані для прокурорів, а також представників громадського сектору. Тема заходу була це підтримка свідків та постраждалих правоохоронними органами під час проведення досудового розслідування в Сполучених Штатах Америки. Тобто це були органи влади, насамперед ФБР, органи прокуратури, як федерального, так і рівня штату, суд, а також низка громадянських організацій, які працюють в США.
Мені дуже сподобалося те, як в Сполучених Штатах Америки налагодили взаємодію державні інституції, такі, наприклад, як прокуратура, поліція, тобто такі дуже офіціозні правоохоронні структури та недержавні інституції. Зокрема, ми під час свого візиту відвідували недержавну громадську організацію, де працюють професійні медсестри. І ось там нам розповідали, що прокуратура та слідство залучають їх навіть як експертів для того, щоб вони надавали першу медичну допомогу жінкам, постраждалим від сексуального насильства.
Для мене, як для ювенального прокурора, було дуже цінним досвід колег Сполучених Штатів Америки, зокрема щодо роботи з дітьми, які потерпіли від вчинення злочинів, а також робота з особами з вразливою категорією осіб, це, зокрема, особами, які стали жертвами домашнього насильства. Так, під час нашого навчального візиту ми відвідували декілька центрів захисту прав дітей.
Підтримка свідка і постраждалого може тривати вже і коли й винесене рішення, і, відповідно, засуджений відбуває покарання. Тобто вона досить тривала і підтримується досить сильно урядом Сполучених Штатів. Тобто для цього нам потрібно систематичні зміни в нашому законодавстві, щоб отримати насправді добру підтримку. Наразі цю підтримку, принаймні подібну, яку може надавати українське суспільство, це можуть лише громадські організації. Тому ця система була би досить корисною для української правоохоронної системи загалом.
У них зовсім інша система координації зусиль, тому що в них усе залежить від кожного окремого округу, кожний штат має своє законодавство, але що є спільним для України і для Сполучених Штатів Америки, Це те, що вони використовують ось у таких чутливих злочинах, як гендерне насильство, як домашнє насильство, як сексуальне насильство. Вони в першу чергу дбають про здоров'я і про душевний спокій постраждалої особи.
За результатами цього навчального візиту ще раз переконалась у тому, що ми рухаємось у правильному напрямку та заданий нами вектор щодо формування інституту правосуддя дружнього до дитини відповідає кращим міжнародним практикам та принципам, які застосовуються в інших країнах.
Це була велика несподіванка для нас, тому що нас у Міністерстві юстиції США прийняли дуже гостинно, але ми не знали, що під час нашого візиту генеральний прокурор Сполучених Штатів виділить нам час і прийде до нами, щоб із нами поспілкуватися. І коли він зайшов в аудиторію, в якій відбувалася наша офіційна зустріч, це для нас усіх стало шоком.
Все пройшло досить позитивно. Бачити підтримку України в цей тяжкий час досить тішить насправді. Ну, ти ходиш, коли нас заводили до відповідних приміщень, досить тішило, коли ти бачиш кабінети, і на них висять прапори України. Тобто закритий кабінет, просто двері, і там висить прапор України. Видрукований, напевно, на А4, приблизно в такому форматі.
Кожен з таких візитів, він показує на те, що Україна дійсно може запозичити, може використати певні моделі, певні елементи моделей. Але ось червоною ниткою серед всіх візитів, серед всіх спілкувань йде думка і проголошені слова наших колег закордонних і інших долучених людей щодо того, що те, з чим стикається зараз наша держава, це безпрецедентна історія. Нам часом складно чогось навчитися, тому що ми не маємо аналогів. Нам доводиться працювати в цьому, нам доводиться жити в цьому, нам доводиться після повітряних тривог приходити і думати щодо нових моделей, щодо розслідування проваджень, щодо того, як працювати з потерпілим або потерпілою, щоб не завдати їй або йому повторної травми. Це питання і того, чого ти можеш навчитися, і вже значною мірою, чого ти можеш навчити інших.